Історія України за 60 секунд, частина 5. Але при цьому об'єднанні втратило державність князівство Руське. Військо Запорізьке зброєю заявило свої права на землі Київської Русі. Найвідомішими козацькими війнами проти Речі Посполитої були кампанії Криштофа Косинського та Северина Наливайка, до яких радо приєднувались і місцеві повстанці. За кошового Петра Сагайдачного Січ розповсюдила свій вплив аж на Київ. Військо Запорізьке отримало міжнародне визнання і уклало мир із Річчю Посполитою, об'єднавши сили у поході на Москву і в битві під Хотином проти османів. Проте невдовзі Річ Посполита пішла війною на військо Запорізьке, але військо Запорізьке уклало союз із Кримським ханством. Військо Запорізьке допомагало в обороні східних кордонів ханства, а кримці підтримували козаків у війнах за спадок Русі.